Малята, сьогоднішнє заняття допоможемо ведмежатку потрапити додому. Привітаємось, малята. Раз зима прийшла, два снігу принесла, три вітання прийми і себе ти обійми. Малята, ми з вами опинилися на північному полюсі. Погляньте, як тут гарно. Скрізь сніг, крига та чарівні краєвиди. Ой, послухайте, наче хтось плаче. Да це ж Мішутка, Умка. Він загубився. Хотів знайти подаруночок для мами та ялинку, але загубився. Малята, давайте йому допоможемо. Згодні? У мене є чарівні двері і один ключ. Пропоную з вами відправитись у подорож і подивитися, потрапимо ми зразу до малюка чи ні. Спробуємо. Відчиняємо. Ми опинилися у володарки зими. Малята, у неї також є ключ, але вона згодна його віддати лише тоді, коли ми скажемо їй комплімент. Тобто, яка вона? Спробуємо? Погляньте на малюнок. Зима яка? Морозяна, так, звісно. А ще яка може бути? Зима білосніжна, зима м'яка, зима яка? Вітряна, так, справді. Наступне зима кришталева, зима сніжна, а головне зима святкова. Малята, ми з вами гарно впорались, тому зима дає нам ще один ключик. Що ж, відправляємося далі. Подивимось, куди ми тепер потрапимо. Діти, ми опинилися у зимовому лісі. Що ж тут потрібно виконати, як ви гадаєте? А, знаю. Ми повинні відгадати, як звучить ліс взимку. Спробуємо? Починаємо.
Ви як звучить зима? Спробуйте послухати і відгадати звук.
Молодці, гарно впорались. Ліс дарує нам ще один ключик. Ну що ж, відправляємось? Як ви гадаєте, куди ми зараз потрапимо? Ну що, відчиняємо? Ми опинилися у Африці. Тваринки пропонують разом з ними порухатися.
Стрип, стрип, уруру, стрибаймо, як кенгуру. Стрип, стрип, уруру, стрибаймо, як кенгуру. Плесь, плесь, плесь з обох сторін, йдемо перевальцем, як пінгвін. Плесь, плесь, плесь з обох сторін, йдемо перевальцем, як пінгвін. Гуп, гуп, ого, гупаймо, як слон. Гуп, гуп, ого, гупаймо, як слон. Цок, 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 і ого, цокаєм копитами, як кінь. Цок, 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 і го-го, цокаєм копитами, як кінь. Ар, ар, рикаєм, головою крутимо, як лев. Ар, ар, рикаєм, головою крутимо, як лев. Скік поскік, ква-ква-ква, пригаєм на присідки, як жабеня. Скік поскік, ква-ква-ква, пригаєм на присідки, як жабеня.
Ми справжні молодці, тварини задоволені, тому вони дають нам ключик, щоб ми подорожували далі та купу подаруночків ведмедику до свята. Ну що, вирушаємо? Де ми зараз опинимося? Ех, знову невдача. Ми з вами опинилися в чарівному садку. Що ж він нам пропонує за ключик? Він пропонує розділити овочі та фрукти на дві корзинки. В першій корзинці будуть голосні звуки, які ми позначаємо кружечком, а в другій приголосні звуки, які ми позначаємо рисочкою. І нам потрібно фрукт чи овоч по першому звуку розподілити їх в корзинці. Що ж, спробуємо? Часник, В корзинку він піде приголосного звуку. Апельсин. Він голосний, звісно. Наступний огірок, також голосний. А це ківі, приголосний звук. Капуста. Так, звісно, це приголосний. Абрикос. Так, він голосний звук А. Ура! Ми впорались! І від садка ми отримали кошик з овочами та фруктами до свята та чарівний ключик. Що, відкриваємо двері? Куди ж ми потрапимо? Ми потрапили до лісових звірят, які вже святкують свято. Вони пропонують нам пограти з ними, тоді вони дадуть іншого ключика. Спробуємо. Погляньте, у нас є ялиночка з різними ялинковими прикрасами. Звірята пропонують сказати, скільки ж всього ялинки прикрас. Спробуємо? Кульок 10, подаруночків 5, 7 дзвіночків, бантиків 5, зірок 1, а свічечок 3. Молодці, гарно впорались. Звірята дарують нам ялиночку разом з ключиком. Що, відправляємось у подорож далі? Нарешті Мішутка потрапив до мами. Погляньте, вони радіють, і тепер у них також все готово до свята. Мають ялиночку новорічну, подаруночки та багато смачних корисних фруктів та овочів. Ну що ж, ви гарно впорались, молодці, та гарного вам дня!